Друзі, привіт! Сьогодні у нас відеоогляд стоматології Єрмакових. Дизайн приміщення та меблів розробляла Альона Пігозіна, а ми реалізовували їх.
Основне побажання замовників було створити затишну та комфортну стоматологію, де ви себе будете почувати як вдома. Тому до брендового кольору помаранчевого та теракотового було додано затишні текстури дерева та текстилю. Потрапивши в клініку, клієнт бачить навколо себе стінові панелі, які оздоблені дзеркалами та підсвіткою.
Цікавий факт. Тут у нас захований стабілізатор, електрощитова та пожежний рукав.
При вході в клініку нас зустрічають стінові декоративні панелі, які плавно переходять в шафу для зберігання одягу для клієнтів. Вони виконують не тільки декоративну роль, а ще й функціональну.
Тут у нас панелі, які відкриваються від дотику для зберігання верхнього одягу у гостей, пацієнтів. Після того ми маємо зашиту в тому ж стилі колону, зарізаний кут в 45 градусів, а знизу висувний ящик.
Двері ми також обшили ДСП, щоб зберегти одну ту саму текстуру, що в нас є в холі.
Стінові панелі у нас переходять у функціональний шкаф. Більш детально про нього. Ми використали ручку Гола, а також на усьому шкафу ми зберегли текстуру плити, тобто воно порізано і змонтовано одним блоком. Ходіть, покажу фішку. За цією дверкою ми маємо шухлядку для використаного інструменту. Асистент кладе інструмент.
А тут інструмент попадає в стерилізаційну зону. Вона виконана з МДФ фасадів білого кольору для зручнішого протирання та зносостійкості. У нас є підсвітка двох контурів. Перший контур у нас загально освітлює всю стерилізаційну зону, а другий розділений на два кольори. Перший колір показує, де є використаний інструмент, другий синій колір показує, де інструмент стерилізований. Всі кабінети у нас уніфіковані, в кожного з них було виготовлено асистентський блок, а також задекоровані батареї, але в той же час вони не втрачають свою функціональність.
Усі наші вікна задекоровані за допомогою ДСП. Ми замінили підвіконня на ДСП плити, а також батареї зашили ось такими планками.
А дивись, чого тоді всі так не роблять? Бо ДСП здується від вологи, а тим більше там батарея, тепло йде, то якийсь клей буде зараз токсичним для людей, ні?
Ми всі панелі поклеїли пурклеєм по периметру. Пурклей не боїться вологи і він термостійкий. А також ми шви закрили герметиком.
Даний проект був реалізований в максимально короткий термін. Над ним працювало два наших технологи, адже об'єм роботи справді великий. Друзі, якщо вам подобається наша робота, за крутим дизайном звертайтеся до Альони,
За якісними корпусними меблями в компанію MARKSON.
а за гарною посмішкою в стоматологію Єрмакових.